До львівської лікарні з медичною місією приїхали хірурги зі США. Вони консультували та оперували українських дітей з вродженими вадами, а також із мінно-вибуховими травмами.
You probably need to come from this way and holding holding it back.
Оперували дітей українські спеціалісти та щелепно-лицевий хірург Стів Ортен та пластичний хірург Крейг Хобар.
We love the Ukrainian people. Our hearts uh, go out to you.
Ми любимо українців, наші серця із вами. Нам прикро, що вам довелося зіткнутися із жорстокістю війни.
We're sorry that you're having to face the atrocities.
Ми сподіваємося, що допомагаємо вам у такий спосіб.
Always. You have excellent doctors and nurses and uh, hospital directors, and the Ukrainian people are just wonderful.
У вас чудові лікарі і медперсонал, директор лікарні. І українці чудові люди, тож ми кажемо.
So we say, uh, Slava Ukraini and uh, Heroyam Slava.
Так, у Львові оперували десятирічного Кирила. Він разом із братом отримав опіки окропом у дві тисячі чотирнадцятому на Донеччині у Горлівці.
После Горловского обстрела. Мы как бежали и кипятком облились, понимаете, горячего, когда прятались у подвала, и зацепил старший котел или кастрюлю бегом и текать. И вот это получилось у них.
Американські хірурги з українськими колегами оперували Кирила, аби він зміг повноцінно рухатись.
Була проведена досить складна пластика, тому що рубці були глибокі, вони е, е, деформували значно м'які тканини, сухожилля, м'язи, нерви і так далі. Успішно це все було виділено від рубцьової тканини і проведена пластика шкіри, е, що і цим досягнуто вільного руху в колінних суглобах в обох. Тобто дитина почне нормально ходити після е, реабілітації.
Хорошо. Сейчас потихоньку могу вставать.
Но нельзя.
Ну, сказали, нельзя, пока еще надо чуть-чуть полежать.
Хлопець разом із братом був змушений двічі тікати від війни. Вперше із Горлівки, що на Донеччині, а вдруге уже у дві тисячі двадцять другому році з-під обстрілів у Бахмуті. У липні в хлопців загинув під час обстрілів батько, який сам їх виховував. А брат Кирила отримав іще одне поранення.
У нас как во двор залетела граната, разорвалась, зацепила, сына убила, ну, его, ихних отца. Мы похоронили восьмого числа. Уже два, два месяца уже нема. Садись, сыночек. Вот. Вот мы воспитываем теперь и будем воспитывать дальше. Без папы теперь.
У львівській лікарні американські хірурги провели п'ятнадцять консультацій, три операції та дві естетичні процедури. Ірина Мочульська, Суспільне новини, Львів.